В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Посолка С Ш А в Україні Бріджит Брінк відреагувала на нічну атаку росіян, в результаті якої на Київщині загинув батько і син. Повітряна тривога та вибухи лунали всю ніч навколо Києва, коли Росія завдала численних ракетних ударів, убивши чоловіка та його чотирирічного сина, написала в мережі Ікс керівниця американської дипмісії. Далі цитуємо: жахливе нагадування про те, що Росія не припинила своє незаконне вторгнення на суверенну територію України та бомбардування мирного населення, йдеться в дописі Брінк. Заступник спікера Пентагону Сабріна Сінг заявила, що бойові дії в Курській області Р Ф узгоджуються з політикою С Ш А. Про це вона повідомила під час брифінгу у Пентагоні. Це відповідає нашій політиці. Ми від самого початку підтримували Україну в її прагненні захистити себе від нападів, які здійснюються через кордон і через необхідність перехресного вогню. Тому вони вживають заходів, щоб захистити себе від атак, які йдуть із регіону, де вони можуть діяти нашою зброєю в рамках політики С Ш А. Ви знаєте нашу зброю, наші системи, наші можливості, сказала заступник речника Пентагону. Сінг також зауважила, що в російських ударах по території України бере участь зброя С Ш А. Проте С Ш А поки не підтримують далекобійні удари по території Росії. Ми не підтримуємо далекобійні атаки по Росії. Ми говорили про це з самого початку. Я не малюватиму карту з колами, де вони можуть і не можуть завдавати удари. Але ми дуже чітко про це говорили з українцями, додала вона. Ситуація на кордоні з Білоруссю залишається контрольованою. Стягування додаткових білоруських військ наразі не фіксується, розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Безпосередньо по кордону ситуація незмінна, вона повністю контрольована, запевнив він. Речник назвав заяву Міноборони Білорусі щодо посилення кордону з Україною нагнітанням, щоб продовжувати підігрувати Росії. Речник зазначив, що Білорусь неодноразово висувала на адресу України звинувачення у недружніх діях. Зараз не фіксується поряд із нашим кордоном переміщення чи то техніки, чи то особового складу. Українська розвідка активно стежить за розвитком подій на території Білорусі, зазначив речник Державної прикордонної служби.
С Ш А оголосили про додатковий пакет військової допомоги для України на майже сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Україна отримає ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хімарс», артилерійські боєприпаси, багатоцільові радари, протитанкові системи «Джевелін», високомобільні багатоцільові машини швидкої допомоги, обладнання для захисту критичної інфраструктури. Новий пакет стане шістдесят третім траншем обладнання, наданим Україні із запасів Міністерства оборони С Ш А. Нагадаємо, у квітні Сенат С Ш А проголосував за пакет військової допомоги, який включає понад шістдесят мільярдів доларів для України. У серпні Литва надасть Україні новий пакет військової допомоги. До нього увійдуть, зокрема, системи П П О малої дальності. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати Україні у боротьбі з агресором. Незабаром Литва передасть Україні критично необхідні системи П П О малої дальності, як внесок у межах коаліції з протиповітряної та протиракетної оборони, які очолюють також Німеччина, С Ш А та Франція. Ми ж також передамо інше спорядження, зброю і системи щоденно необхідні на полі бою. Наша допомога – це інвестиція в нашу власну безпеку, заявив міністр національної оборони Литви Лаурінас Кащунас. У прес-службі Міноборони Литви уточнили, що у пакет допомоги входять Б Т Ри, П П О малої дальності з ракетами, системи радіоелектронної боротьби, позашляховики із запчастинами, вантажівки-тягачі, системи-навантажувачі, димова та стрілецька зброя, боєприпаси тощо. На сьогодні загальна допомога Литви Україні сягнула мільярда євро, а військова допомога – понад шістсот сорок один мільйон євро. Із початку повномасштабної війни іноземці зі ста однієї країни відкрили в Україні понад три тисячі компаній. Найчастіше відкривають бізнес в Україні громадяни Туреччини. Майже не відстають від них громадяни Узбекистану, які стали власниками понад трьохсот бізнесів в Україні. Замикають трійку лідерів громадяни Польщі, які відкрили понад двохсот двадцяти бізнесів. До десятки лідерів також потрапили громадяни С Ш А, Казахстану, Німеччини, Азербайджану, Ізраїлю, Великобританії та Китаю. Найбільш привабливими містами для іноземців стали Київ, Львів та Одеса. Найбільша кількість компаній з іноземними власниками займається оптовою торгівлею, операцією з нерухомим майном та комп'ютерним програмуванням. Кожен день наша країна зазнає ударів ракетами та дронами. Абсолютно безпечних територій у нас, на жаль, немає. Дуже важливо, щоб кожен знав та виконував правила безпеки. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, дотримуйтесь трьох простих правил: стій, не чіпай, телефонуй сто один. Бережіть себе та близьких.
Кожен день наша земля, наші дороги, наші міста та села обстрілюються та мінуються. Кожен день Україна зазнає обстрілів ракетами та дронами. І, на жаль, абсолютно безпечних територій у нас вже немає. Тому дуже важливо для власної безпеки та безпеки оточуючих знати та виконувати такі правила. Якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, не підходьте до нього, не торкайтесь, не беріть нічого собі на пам'ять, не фотографуйте. Просто відходимо та телефонуємо сто один.
Обмеження маршруту деяких поїздів Хелмського напрямку до станції Дорохуськ триватиме ще місяць. Для ремонту інфраструктури польським колегам необхідний додатковий місяць. Тож тимчасове обмеження деяких поїздів збережеться до тридцятого вересня. Маршрути поїздів номер двадцять три Київ-Хелм, номер дев'яносто три дев'яносто чотири Харків-Хелм-Харків, номер сто двадцять Хелм-Дніпро буде обмежений до польської прикордонної станції Дорохуськ замість Хелму, відстань між якими складає двадцять п'ять кілометрів. Пасажири, які подорожуватимуть цими поїздами, проходитимуть прикордонно-митний контроль традиційним чином у поїзді Укрзалізниці. Пересадка на польський поїзд до чи з Варшави буде здійснюватись на станції Дорохуськ. Це вимушений тимчасовий крок, тож станція буде доступна лише для узгодженої пересадки між двома поїздами, без можливості покинути станцію іншим видом транспорту. Ця опція збережеться на станції Хелм, через яку проїжджатиме пересадковий польський поїзд. Переглянути розклад руху та придбати квитки ви можете в застосунку Укрзалізниці та на оновленому вебсайті. Міністерство культури та інформаційної політики України закликає мера Рима та керівника Римського оперного театру скасувати виступи російської оперної співачки Анни Нетребко в Римській опері. У відомстві наголошують, що представникам культури країни-агресора не місце на провідних світових сценах, а спроби сприяти Росії в поширенні імперських наративів є спробою нівелювати жахи війни в Україні. Ми впевнені, що заплановані виступи російської співачки є прикрою помилкою. Анна Нетребко публічно підтримує режим Путіна та анексію Криму. І є носієм російської імперської ідеології та співучасницею злочинів Р Ф, йдеться в заяві. Раніше посол України в Італії Ярослав Мельник відправив листа меру Рима та директору театру Римської опери з закликом скасувати виступ російської оперної співачки Анни Нетребко, оскільки це є образою українського народу.
Посольство України в Хорватії запросило приєднатися до конкурсу дитячих малюнків, присвяченого Дню захисників і захисниць України, Покрови Пресвятої Богородиці та Дню українського козацтва. Конкурс триватиме до тридцятого вересня серед дітей віком від трьох до вісімнадцяти років. Оцінювання конкурсних робіт, визначення та оголошення переможців відбудеться до двадцять п'ятого вересня. Нагородження буде проведене до двадцятого жовтня. Участь у конкурсі безоплатна. Основна мета конкурсу – сприяння формуванню у дітей та підлітків національної ідентичності та патріотичних почуттів, підтримка талановитої молоді, сприяння їхній самореалізації та творчому розвитку. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!